Житомиряни скаржаться, що на автобусному маршруті номер тридцять три тепер курсує старий транспорт. Крім того, є відхилення від графіка. Про нового перевізника та ситуацію вісімнадцятого листопада розповіли в міській раді.
На тридцять третій маршрут під час відкриття перше місце зайняв е, ФОП Савіцький, якщо не помиляюсь, і П П Іваніцька <clears throat> зайняла друге місце е, по даному маршруту. Е, Потім після проведення конкурсу е, перший претендент надав заяву, що відмовляється від е, обслуговування даного маршруту, і автоматично, згідно е, всіх порядку проведення конкурсу, ми запропонували е, обслуговувати даний маршрут П П Іваніцький. Е, Якщо не помиляюсь, з восьмого числа вона виїхала на маршрут. Надійшли скарги щодо графіку і також, ну, самого неякісного транспорту. Вона отримала договір на один рік. Тобто їй дається на один рік, щоб вона оновлювала транспорт. Якщо ні, вона, ну, все, договір закінчується. З сьогоднішнього дня по тридцять третьому маршруту розпочалася перевірка виконання МОДу.
І результати, коли перевірки будуть?
У нас є, ну, певні дні, ну, можна до трьох днів, щодо фіксування всіх даних, все фіксується в акт. І по графіках, по якості транспорту буде виїздено на лінію. І, ну, це все буде повідомлено. Є процедура, її треба дотримуватися, тому що люби, кожен перевізник може її оспорити в судовому порядку.